Скількох ви врятуєте? Одинадцять видів був останній раптор. Її ви не зловите. Ми сподівалися, ви підкажете, хто допоможе. Рятувальна операція що може бути простіше? Тихо, Ти ж знаєш мене. Ходімо зі мною. Тут не можна лишатися. Заберіть військових негайно. Це було план! Ти довів, що рапторів можна приручити. Уявляєш, скільки мільйонів буде коштувати тренований хижак? Їх планують продати. Не блу. На неї в них інші плани. Що це таке? Їхнє творіння це найнебезпечніша істота, що будь-коли жила на землі. Пропоную з цим покінчити. Дівчинку. Ти теж про це думаєш? Сила їхніх генію вийшла на волю. Її не вдасться знову замкнути у скриню. Я не повернуся. Пам'ятається, через тебе я тут. Усе буде добре. Ці істоти були тут до нас. Якщо не будемо обережні, то будуть і після нас. Вітаємо у світі юрського періоду.